Участок э, на этой стороне не, не обрабатывается.
Вот зеленой, то есть кто-то шел и чи бичок, чи...
Вы думаете, я...
Я
Если нету, так вот побросали. Вот этот э, сосед, который вот это я вам говорила, что заставил покосить, ну, по тем временам, я не знаю, сколько это было долларов, продал. А, а квартал, понимаете, не одни, на этой э, больше.
А тут по зеленой же вот
По левой стороне. А, да-да-да, но он глухой. Он глухой, это... Да, я Наташе
Я виноват, я знаю. Що стрибаєте з
Що ж таке викликав там?
Що стосується по факту даної пожежі, яка сталася на відкритій території садового товариства «Мрія», е, е, значить, типова ситуація, е, скажімо так, необережного поводження з вогнем е, таких недбалих осіб, скажімо. Е, через велику швидкість вітру і пориви вітру е, розповсюдилося за незначний час на велику площу. Значить, більше п'яти тисяч квадратних метрів охопило, скажімо, десь вісім садових ділянок, які були закинуті та не прибираються від сухої рослинності. От, дякуючи місцевому населенню, то змогли врятувати більшу частину і садових ділянок, насаджень, а також будівель, які знаходяться тут по вулиці. От, і, але е, встановити на даний момент особу, яка вчинила такі, е, ну, своїми діями спричинила виникнення такої пожежі, немає можливості, так як дуже багато, е, дуже мало людей знаходилося на той час на місці е, і не бачили початок і як розвивалася вона. От, тому оці всі дії недбалого ставлення до прибирання сухої рослинності на власних садових ділянках от і призводять до поширення і швидкого поширення пожеж і е, от таких от наслідків, коли згорають і надвірні споруди, і будинок садовий згорів майже повністю, він перекрили кришу люди своїми силами. Е, Штраф за спалювання і залишення без нагляду при спалюванні сухої рослинності від трьох тисяч шістдесяти гривень становить. Тому намагаємося, намагаємося виїжджати завжди і реагувати, якщо є повідомлення, і бачили люди, як стаються на початкових стадіях розвитку пожежі. І можна, коли можна це все довести, то намагаємося штрафувати і пояснювати, до чого це може призвести.
Найчастіше, от саме в дачних масивах, е, пожежі вони трапляються через е, те, що спалюється сухостій. А чи проводиться взагалі інформування жителів про те, що не можна цього робити?
Е, Ми постійно проводимо роботу і роз'яснюємо роботу серед населення по всім громадам. Наш відділ охоплює сім територіальних громад. На жаль, ми не можемо охоплювати такою чисельністю людей, яка є на даний момент у зв'язку з реорганізацією нашої служби. Ми не можемо охоплювати постійно кожен населений пункт і приділяти увагу. Але в цьому напрямку дуже велика робота проводиться. Постійно, майже щоденно виїжджають наші співробітники по населеним пунктам, по садовим товариствам, проводиться таку роботу. А вже просто відношення людей і нерозуміння наслідків, які потім будуть від такого недбалого відношення при спалюванні сухої рослинності і поводження з відкритим вогнем, оце, мабуть, неосвіченість більше через те, що або як це, халатність з боку тих самих мешканців і відношення до своїх сусідів. Так.
Скажіть, будь ласка, чи знаєте, скільки на даний момент зафіксовано а, пожеж е, в нашій громаді?
Що стосується статистичних даних по пожежам, то по Одеському районному управлінню вже на даний момент більше двох тисяч сімсот пожеж. От, сімдесят відсотків, якщо брати статистику минулого року, сімдесят відсотків це під, попадає на, припадає на приватний сектор, от садові ділянки і оцю причину необережного поводження з вогнем населенням. От сімдесят відсотків від двох тисяч сімсот пожеж такими неважкими математичними, да, розрахунками, то можна зробити висновок, що це одна з найбільш болючих питань, які виникають на даний момент, особливо пожежонебезпечний період. Якщо брати минулий рік, то було більше трьох тисяч двохсот, якщо я не помиляюся, за весь рік. А на даний момент вже тільки на липень місяць дві тисячі сімсот. Ну, дуже багато закинутих через те, що люди повиїжджали і не мають можливості доглядати за своїми садовими ділянками і приватними домоволодіннями, на території яких також багато трапляється пожеж в сільських населених пунктах. От, і, і тому дуже важко проводити якусь роботу, як так це вже приватна територія, зайти туди, навіть викосити сусідам, також через те, що закриті ці ділянки, мало хто хоче порушувати, скажімо так, приватну власність. І тому ці всі моменти і спричиняють таку велику кількість пожеж. Ну, ми як можемо намагаємося з цим боротися.
А от е, за статистикою, от ви говорили, що за рік е, вже було а, минулому році е, три тисячі, зараз вже тільки пройшло півроку, вже
Ну, не півроку, сім місяців вже, це, да, це
ну, сім місяців, а, д- вже більше двох тисяч. А чи є ця статистика показником те, що а, зараз більше стало пожеж, і причиною цьому є все-таки більше те, що спалюють в приватних будинках там а, сухостій, кидають, ну, необережне поводження з, а, з вогнем? А чи це із-за а, все-таки того, що зараз погода дуже жарка і сонце?
дуже жарка погода, в першу чергу, і сильні пориви вітру на даний, скажімо так, проміжок, проміжок часу і, скажімо, погодні. Дуже сильно впливають, да, погодні умови, які на даний момент, я не можу сказати, як прив'язати це до статистики минулого року. Можливо, так. Ну, от, по нашим, по нашій роботі, то да, набагато стало тепліше в цьому році. Ну, це від нас вже не, не залежить, ми не можемо на це впливати. І дуже сильні пориви вітру, які, да, роздмухують пожежі на, і дають розповсюджуватись на велику площу, неможливість їх спинити, тому що дуже підрозділи, є підрозділи пожежно-рятувальні, які виїжджають зранку і ввечері повертаються до частини, коли вже темна пора року і вже комендантська година, що люди вже просто сидять в домівках і, скажімо, цей фактор небезпеки, він зменшується. Так.
А можете все-таки нагадати, що робити при пожежі? Тому що ми бачили в новинах те, що е, двоє людей вони почали гасити пожежу і вони загинули. Е, Чи все-таки е, краще не гасити її, якщо вона е, розноситься дуже швидко?
Дуже слушне питання. По всім нашим алгоритмах роботи при гасінні пожеж, перший, перший, скажімо, перший момент, який враховується, це безпека рятувальників самих. Тому є дуже багато правил і, скажімо, це ціла наука, це також навчаються і в вищих навчальних закладах, і підготовку проходять, і рядовий склад, який залучається до гасіння пожеж безпосередньо. От, і вони забезпечені захисним одягом, вогнегасними речовинами. Тому е, якщо людина не може справитися з гасінням пожежі самостійно і розуміє, що їй загрожує небезпека. Тому краще не самостійно не приступати до гасіння, а викликати вчасно пожежну охорону, Державну службу з надзвичайних ситуацій. Обов'язково виставити людину, яка буде зустрічати ці підрозділи. Тому, тому що коли особовий склад приїжджає на ту місцевість, де вони ще ні разу не були, дуже складно зорієнтуватися, особливо таких, як садові товариства, де дуже багато вуличок і провулків, де на даний момент немає ні нумерації, ні назв вулиць, і дуже складно зорієнтувати. Тому виставляється, от краще буде допомогою, це виставити людину, яка буде зустрічати пожежно-рятувальний підрозділ, яка покаже, де знаходяться найближчі водойми, де можна забрати воду і подати на гасіння пожежі, а вже поберегти себе і не лізти в полум'я. А саме найкраще – це попередження пожеж, це викошування сухої рослинності, це не нагромадження горючих матеріалів на своїх ділянках і вчасне їх прибирання.
З настанням, точніше, весняно-літнього пожежонебезпечного періоду дуже значна кількість пожеж в екосистемах виникає. Основні причини – це людська недбалість, залишення багаття без нагляду, випалювання сухої рослинності та сміття неконтрольоване. От такі фактори приводять до виникнення цих пожеж.
А от що з собою несе, а, там, наприклад, спалювання сухостою, це кримінальна відповідальність, якийсь штраф, які можуть бути наслідки?
Кодексом України про адміністративне правопорушення передбачена стаття сімдесят один прим. один частина перша, це неконтрольований процес випалювання сухої рослинності. Тобі ж существує порядок випалювання сухої рослинності, його слід дотримуватись. Якщо ні, то кримінальна та адміністративна відповідальність передбачає за собою.
Скажіть, будь ласка, от буває так, що підпалюють навмисно, там діти граються з вогнем, а, і от скільки збитків несе Д С Н С за це, за один виїзд?
Збитки розрахунки проводяться відповідно до виїзду кожного підрозділу. Тобто тут ми не прив'язуємося ні до чого, кожна пожежа – це окремий випадок розрахунку побічних збитків. Це зазначається собою витрата паливно-мастильних матеріалів, час працювання автомобіля з насосом, кількість Година людин, які хлопці відпрацьовують на пожежі. Тут всі фактори складаються і за формулою розраховуються побічні витрати виїзду одного пожежного підрозділу на пожежу.
Е, От скажіть, будь ласка, що треба робити, якщо замітили пожежу, і зараз от е, пожежі дуже часто розносяться вітром, і були такі випадки, коли гинули люди тим, що вони намагалися потушити цю пожежу.
Так, бувають такі випадки. Дякувати Богу, у нас на території громади таких випадків не зафіксовано. Але бували випадки, коли люди отримували опіки нижніх кінцівок, верхніх кінцівок, які самотужки намагали, намагалися загасити пожежу. Ну, по-перше, при виявленні осередку пожежі негайно треба телефонувати за номером сто один, щоб викликати пожежно-рятувальні підрозділи. Потім дивитися по ситуації, якщо е, сприятливі погодні умови, нема сильного вітру, можна, є під руками якісь первинні засоби пожежогасіння. Якщо на садових ділянках це може бути там е, шланг підключений, да, до водопостачання на території садової ділянки, або в когось є вогнегасники, хтось зберігає, у когось є лопати. Це все можна, ці всі приладдя можна віднести до первинних засобів пожежогасіння і намагатися загасити полум'я самотужки, але виключно, якщо це не шкодить здоров'ю та життю людей.
Люди жаліються на запах після пожеж. Е, Скільки от він може зберігатися, якщо була пожежа, і там, наприклад, скільки воно може тліти?
Як правило, пожежі в екосистемах, да, сухої рослинності, вони з моменту ліквідації пожежі, тобто наслідків більше немає ніяких. Якщо все, все відпрацьовано і е, качественно проведено проливку, то загрози більше не несе. Якщо є десь окремі осередки лишаються, такі як ми бачимо, да, садові ділянки, там, якщо є якісь надвірні споруди горіли, то просимо власників, щоб вони там деякий час ще здійснили контроль, да, або може якась там прожарена частинка лишитись, і якщо сильний порив вітру, то може заново м- зайнятися.
Зробимо виїзд. Прям з ним е, знімати будемо з дронів. А, ну, виїхати там, де були пожежі.
Дійсно, останнім часом ви бачите, да, що з погодними умовами дуже спекотно стало, і останнім часом багатько пожеж трапляється. У нас навіть якщо взяти цей поточний рік, то вже на сьогоднішній день зафіксовано п'ятдесят, п'ятдесят п'ять фактів пожеж на території нашої громади. І так дійсно є і адміністративна, і кримінальна відповідальність за порушення законних вимог пожежної і техногенної безпеки. Це якщо ми беремо адміністративну відповідальність, то це сто сімдесят п'ята стаття Кодексу України про адміністративні правопорушення. І якщо це кримінальна, то це двісті сімдесята Кримінального кодексу України. Так само порушення вимог пожежної, законодавчих вимог пожежної та техногенної безпеки. Але між ними різниця в тому, що ем, якщо ми говоримо про кримінальну відповідальність, то там має бути майнова шкода, пряма майнова шкода у великих і особливо великих розмірах, і завдання ем, людині або ем, по здоров'ю, або може бути наслідками смерть людини. Тоді ем, є кримінальна відповідальність. Якщо ми говоримо прям про, про траву, е, паління там е, якихось відходів, так, і воно перекидається там, скажімо, на е, найближчої, якісь до іншої людини на площу, то це буде адміністративна відповідальність і за м, Кодексом України про адміністративні правопорушення постанову за цю відповідальність виписують органи, наші органи Де Ес Ен Ес. Так, там відносно у фізичної особи є штрафи у розмірі з тисячі сімсот до трьох тисяч чотириста гривень, і від, тобто від ста до двохсот неоподаткованих мінімумів доходів громадян. А якщо це особа-підприємець, то там штрафи від двохсот до трьохсот неоподаткованих мінімумів. Це, якщо переводити в національний еквівалент, то це буде від трьох тисяч чотириста до п'яти тисяч ста гривень штрафи.